Компанії і у стосунків є однакова архітектура любові. Перший рівень – це любов до вигоди. У бізнесі це каса, у стосунках це статус, гроші, подарунки і так далі. Це не погано, це не добре, це просто не про баланс, це історія про обмін. І він також може бути він-він, якщо двом сторонам це окей. Я даю, та я отримую, але є ризики. Тільки каса порожніє, чи тільки вигоди не стає, стосунки тріщать по швам. Другий рівень – це любов до людини. У бізнесі це виглядає як захопленість керівником. І поки в нього є енергія, він керує, веде, піклується, люди йдуть за ним. Але потрібно розуміти, що керівник поки працює в компанії. А що буде тоді, коли керівник почне працювати з компанією на зовнішні стратегії та розширення? Чи залишиться ця команда з ним? Те ж саме у стосунках. Ідеалізація партнера на перших етапах, і потім відносини не проходять кризу, бо в мене кудись поділась пристрасть. Чи любов до того образу людини, котрого я зустрів чи зустріла тоді колись. Але ми змінюємося. І якщо будувати стосунки тільки з гедонізму, ми з тобою, поки нам добре, то ми всі приречені на те, що буде розпад. І третій рівень, він найсильніший. У бізнесі це любов до сенсів, до культури, до того, що ви створюєте, до середовища, де у кожного є своя відповідальність, і він причетний до профіту компанії, він причетний до об'єму, він зацікавлений у тому, щоб компанія зростала. І це не тільки про кошти, це про те, хто я, коли я поруч, ким я стаю, коли я частина цієї системи, яке моє життя і наскільки я фанатично чи на спокійному, але захоплений середовищем, яке створюю за рахунок своїх дій та тих, хто поруч. А тепер беремо стосунки. Це коли третє стає важливішим, ніж ти і я. Бо мені добре одному і тобі добре одному. Але щось третє, воно сильніше за наше поодинці. Тоді у кризі питання звучить не що корисно мені, а що врятує нас, а що корисно нам. Бо нам і є система, котра впливає на ваше добре. Для мене третій рівень, а вже ж найсмачніший і найдоросліший. Але він не відміняє першого рівня, там, де мені цікаві соціальні ігри, і гроші, і подарунки, і так далі. Він не відміняє другого рівня, там, де я захоплена і у пристрасті своєї людини. Але дає можливість насолоджуватися не тільки моментом, але й будувати те, що витримує бурі, тобто формує фундамент, а не підживлює тільки его. Грайте, будь ласка, у ці ігри, які дають довгостроковий післясмак.
Стабільності, довіри та любові.